Дитячо-юнацька ліга, майбутнє футболу і авторитет. Дитячо-юнацька ліга України.
В першу чергу хочеться привітати свою команду за те, що вона потрапила у фінал чотирьох. Дійсно, дуже тяжка була група. І сам фінал дуже дійсно команди були на високому рівні. Був шанс проявити хлопців других, і вони це використали. Хочеться в першу чергу подякувати організаторам за дуже крутий, дійсно, дійсно крутий прийом, організацію. Все було на високому рівні. Ну і, звісно, саме найбільше дякуємо ЗСУ, завдяки яким ми можемо проводити такі змагання. Для нас був це дебют на такому рівні. І хочу сказати, що в Борисполі, напевно, це перша команда, яка досягла такого, ну, як на мене, хорошого результату, попасти в фінал чотирьох. Десь, звісно, трошки хотілося більше, <clears throat> але пенальті це, як правило, це лотерея. Тому, але везе, напевно, сильнішим. Значить, так повинно бути. Але будемо старатися, наступний рік будемо пробувати попадати і займати вищі міста.
Насамперед хочу подякувати нашим ДФЛ представникам так, за дуже хороший чемпіонат. Діти отримали куча, куча емоцій, бачили самі. Так, пройшли ми цей шлях на груповому етапі, ми закінчили на першому місці. Ну, як бачите, самі дійшли до фінальної частини. Тут вже трошки не повезло в серії пенальті в одній другій. На чемпіонаті України ми фактично граємо другий раз. Якщо, як ви знаєте, ми з маленького селища, у нас там всього тисячі три населення, тому цим результатом ми дуже сильно задоволені. Сьогодні вийшли, змогли забити швидкий гол, але далі діти вже, ну, ми зіграли 25 матчів за чемпіонат України. Це я рахую, що для дітей це досить гарний результат, і вже вони були не емоційні. Насамперед хочу ще подякувати ПРАТ «ЄВРОШПОН-СМИГА», це наш такий офіційний спонсор, а особливо Басюку Володимиру Федоровичу за те, що він в нашій громаді Дає розвиток для дитячого футболу. Йому дуже сильно велике дякую. Наступний сезон ми також плануємо заявлятися двома віковими групами. На жаль, ми зараз не маємо такої можливості, щоб виставити чотири, хоча дуже сильно би хотілося позмагатися там в вищій лізі. Дякую нашим Збройним силам України, що вони дають можливість нашим дітям грати, так, займатися своєю улюбленою справою. Будемо всі надіятися, що другий чемпіонат України, так, ДЮФЛ, пройде під мирним небом.
Насамперед хочу подякувати, що є можливість грати змагання, дякуючи нашим воїнам, нашим ЗСУ. Це був старт, початок, відновився чемпіонат України. От, ми стартували перший рік. От. Ну і сьогодні пригадували, що <clears throat> ще у вересні ми навіть і не мріяли, що ми будемо грати сьогодні тут в Києві, у фіналі. Тобто стартували, був груповий етап. Ну, але, як кажуть, апетит приходить під час їжі. Непогано виступили перше коло, друге коло, посіли друге місце в групі і, ну, пройшли всі стикові матчі. І сьогодні мали честь або заслужену, от, бо це пацани, які віддавалися на кожній грі повністю ціліком. От, грати сьогодні у фіналі. Ну і фінальна гра, звісно, склалася. А от кінцівка трошки для мене, ну, така напряжена, але ми, я гадаю, по першому тайму, по кількості моментів просто переграли команду. От, достойно, бо був суперник. Згадуючи чемпіонат, то ми були з ними в одній групі, тобто виходить, що дві команди з одної групи <laughs> зустрілися сьогодні в фіналі. У нас було три зустрічі з ними в Вінниці, в Білій Церкві, дважди в Білій Церкві. Там такий був ну, рівний результат, одна перемога у них, одна перемога у нас і нічийний результат. Достойний суперник, теж подякував хлопцям за гру, за самоотверженість. Але дуже приємно, я ж кажу, дебютний чемпіонат його і стати першим.
Дитячо-юнацька ліга, майбутнє футболу.